Народний депутат Медуниця.
Олег Медуниця, "Народний фронт", місто Суми. Хотів говорити по проблемі свого округу, але мушу швидше говорити про той тролінг, який зараз почався з різних джерел стосовно корупції в уряді. Ви знаєте, я от дивлюсь на ту бюджетну реформу, яку ми почали з ініціативи уряду і Верховна Рада затвердила, в результаті якої зараз збільшуються доходи місцевих бюджетів, в тому числі за рахунок введення нових податків, які тут в цьому залі і критикували. І дивлюся, звідки логіка може бути в уряду, якщо уряд переслідує якісь корупційні цілі, то він навпаки б централізовував бюджетні потоки. Зараз у нас в Одесі буде плюс мільярд, в Дніпропетровську плюс мільярд видатків розвитку, в моєму місті Суми плюс двісті мільйонів. І так в кожному обласному центрі. Тому "Народний фронт" ніколи не заперечував проти розслідування фактів корупції, і ми переконані, що ті корупціонери, які дійсно здійснюють свої діяння, мають бути покарані і сидіти в тюрмі. Але тут очевидно, що логіка відсутня тих, в діях і заявах тих людей, які говорять про, про якусь корупцію. Тим більше, коли прив'язують приватизацію. Нас же всіх постійно питають, які ми реформи проводимо. А які реформи можна провести з таким величезним неефективним державним сектором? Ну от у мене стоїть Сумська обласна друкарня. От хтось колись задумав у перелік об'єктів, які не підлягають приватизації, вписати ще й друкарні. Стоїть уже двадцять років. Так якщо ви хочете говорити про Одеський завод, давайте ми повернемося до приватизації, будемо говорити по списку. А ви ж взагалі цю ідею не схвалюєте. І таких друкарень, спиртзаводів – це головний перелік цих об'єктів, які є в цьому списку. Тепер повернусь до проблем області. Я закликаю Міністерство внутрішніх справ розслідувати ту е, трагедію, яка сталася в ситуації. Група народних депутатів підписала зараз звернення стосовно розслідування. І я е, вимагаю, щоб е, це розслідування відбулося неупереджене. І вимагаю, щоб вперше були покарані вперше ті, хто таку саму трагедію вчинив в Шостці в десятому році, коли були закопані пестициди, кримінальна справа була гучна, в тюрму ніхто не сів. Оце синдром непокараного зла. Коли в десятому році не покарали злочинців, тепер вони зараз проявили себе. І закликаю також, і привертаю увагу уряду до звернення, яке підписали низка народних депутатів від Сумщини стосовно транспортного коридора, який має з'єднати місто Суми з Києвом. Це триста кілометрів дороги, якої нема. Шість народних депутатів підписалося по напрямку Суми, Ромни, Прилуки.
Прошу завершувати.
І останнє. Залізничне сполучення. Суми не мають залізничного сполучення із Західною Україною. Раніше були прямі поїзди до Львова, велика кількість людей туди їздила. Це зараз самий головний курортний регіон України – Карпати. Прямого поїзда немає. Чисельні звернення до Мінінфраструктури закінчились нічим. Тому вимагаю в уряду, щоб цей поїзд був відновлений і сумчани, і не тільки сумчани, могли доїжджати до обласних центрів Західної України без пересадки в Києві. Дякую за увагу.
Дякую вам. Прошу, народний депутат.